Після перемоги на футзальному турнірі у Чутово Нестор і його команда поїхали на триденне змагання у Полтаву, де було сім команд, шість із Полтави, досить потужних, і одна з Чутова. Цього разу чутівські хлопчики не змогли поборотись за призові місця. Вони програли СК «Полтава», Ворсклі та Молоді. Внічию команда Нестора зіграла з СК «Полтава-два», Горпинкою та «Голден Ігл». Нестор отримав приз кращому гравцеві своєї команди.
Команді Д Ю С Ш Чутове Зіненко Нестор.
Підсумок – шосте місце. Ну що, Нестічек, Нестор, вітаю тебе. Ну що скажеш про турнір?
Мені сподобалось.
Ну, а чого програвали?
Може, це вам? Сильні удари. Багато пасів. Ну, я, я то на одного біжу, але вони знаходять другого і е, забивають.
Хорошо в пас всі грали, так?
Да.
Да? Далі буде.